Так, Настя в блакитній кофті, там ще блакитні лосини. У них тиждень блакитного кольору для підтримки дітей з аутизмом. Кожного дня будуть якісь заняття в ігровій формі проводитись на цю тему. І в кінці тижня буде зустріч з батьками в групі стосовно теж цієї теми. Досить цікаво. Було домашнє завдання їм зробити квіти 40-сантиметрові блакитних кольорів. То я ходила, шукала гофровану бумагу. Таки знайшла прям цілий набір різних відтінків від білий, світло-блакитний, блакитний і так далі, до темно-синього, ще й фіолетового. Фіолетовий не використовувала, але добре, що знайшла такий набір. Це допомогло зробити квітку більш об'ємною, більш цікавою за рахунок зміни кольорів. Так, Настуська? І Настя вже в четвер віднесла їх на минулому тижні. Тому ще подивлюсь, як там прикрашено коридор і у них кімната їх в садочку, бо має бути все в цьому кольорі. Весь тиждень.
Також в березні був день відкритих дверей в школах в Любліні. В кожній школі це якийсь інший день, тому що ті, хто в зерувці в садочку, відвідують найближчі школи з вихователями. Я завітала разом з Настіною групою до тієї школи, куди збираюсь Настю в вересні віддавати. Це досить цікавий процес. Я у нас не чула, щоб хоч десь відбувались такі дні відкритих дверей, тому що тут був прям весь годинний концерт в актовому залі, дуже багато дітей. Вони прокомунікували в одному із молодших класів з дітками, начебто там 15-хвилинний урок у них відбувся. Загалом цікаво, зали, коридори, все прикрашено квітками, темами весни, тобто видно, що вони готувались в школі, мабуть, місяць, якщо не більше до цього. Концертна програма, виступ директорки, вона теж в цих квітах, в цій шляпі. Ну, це досить цікавий досвід. Вони так зацікавлюють дітей, це не щось страшне, у них тут ця школа. Загалом сам процес мені дуже сподобався, було цікаво. Настя задоволена, вона хоче до школи, бо їй теж сподобалось.
Відвідали фундацію спільно, сходили на консультацію з Анастасією до логопеда. Були у логопеда українки і у логопеда, нейрологопеда польки, тому що є питання з вимовою шиплячих і букви Р і всього іншого. Відповідно, залишилось вже півроку до школи, потрібно цим займатися. Ми маємо частні заняття, платні з логопедом, і знайшли питання, які потрібно вирішувати з фізіотерапевтом, тому ще зараз буду шукати фізіотерапевта в Любліні. Мені сказали, що з цим тут проблеми, особливо дитячого знайти складно. Тому це такий довготривалий процес, який ми вже розпочали декілька місяців тому. Завітала в Баобаб на вимінник. Це коли ти приносиш якісь книжки, які ти вже прочитав, і вважаєш, що вони тобі не потрібні, і хочеш обмінятись на якісь інші, то ти приносиш, залишаєш, хтось бере твою книжку, якщо тобі відгукнулася якась інша, ти береш іншу. І так відбувається раз на місяць чи два. І можна оновити свою бібліотеку, тому що в Польщі українських книжок я ніде ще не зустріла, щоб купити. Потрібно або замовляти з України, або, наприклад, в Баобабі є бібліотека, можна взяти, почитати і повернути. Там є польською, українською, англійською, є дитяча література, її не дуже багато, але все одно це хоч якийсь варіант.
Ну і, звичайно, куди ж без творчих занять в Баобабі. Цього разу займались з глиною, і батьки теж прийняли трохи в цьому участь. Коли діти зробили своє завдання, нам запропонували теж зробити свою якусь роботу. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному влозі.